Друзі, е, приїхала на показ двокімнатної квартири, яка знаходиться в новобудові, е, метро Перемоги. Це у нас Олексіївка. Так, квартира шістдесят вісім метрів. Е, Зроблено частичної роботи. Так, і показую вам ось наш комплекс. Так, і ось зупинка. Ну, йти десь приблизно сім хвилин. Не перемикайтеся. Хочу звернути вашу увагу, що житловий комплекс Перемоги два розташований в екологічно чистому місці. Тут дуже свіже повітря, поруч ліс. Подивіться, як усе зелено та тихо. Так, тут у нас три будинка. Наш будинок, одна під'їзний, прямо по центру. Так, поруч біля будинку дитячий майданчик, такий новенький. І ось наш будинок. Наша квартира розташована на восьмому поверсі, площа її шістдесят вісім метрів. Вікна, е, виходять на ту сторону, на ліс. Зараз я вам їх покажу. Так, два вікна виходять на будинок сусідній, а два вікна виходять на ось таку красу. Ще хочу показати вам ліфт. Він такий цікавий. Так. Бачите, ось ці двері ми заходимо, а через ці двері ми виходимо. Ось такий цікавий ліфт. Ще треба пошукати. Ну, ось такий під'їзд, дуже чистенький. І на квартирі у нас є лічильник на опалення. Це немаловажно. Друзі, поки чекаю покупця, вам показую першим. Так. Почнемо з вхідних дверей. Вони нові, власник їх замінив, вони дуже гарні. Так. Біленьке. Так. Одразу санвузол. Потім ванна кімната, дуже простора. Це у нас кухня, кімната номер один та кімната номер два.
Так, зроблено опалення, розводка та труби, вода. І ось така краса за вікнами. Так, тут планувалась гардеробна велика. Ось така кімната номер один. Ліс. І кімната номер два. Вона дуже світла, в ній два вікна. Ось така простора. Так, ну а тут за вікнами сусідній будинок. Так, і ще раз нагадую, квартира на восьмому поверсі, шістдесят вісім метрів. У будинку вже живуть дуже багато людей, ліфт працює. А, ну, якби будинок здан вже давно. Ціна тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири?». А люди кажуть таке. Щось гуде. Люди кажуть таке. Е, приходив хлопчик молодий, е, шукає квартиру для себе. Е, квартира сподобалася. Казав, я все зроблю, я все дороблю. Вот. Ну і попросив день подумати. Тому не перемикайтеся, потім розповім.